У самому центрі Києва височіє незвичайна споруда, яка захоплює уяву навіть досвідчених мандрівників – будинок з химерами. Ця архітектурна перлина, сповнена фантастичних форм, є не лише пам'ятником модерну, але й свідченням безмежної творчості її автора Владислава Городецького. Будинок з химерами був збудований у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот третьому роках на вулиці Банковій як приватна резиденція архітектора Владислава Городецького. У цьому будинку Городецький жив зі своєю сім'єю, а також здавав частину приміщень в оренду, щоб покрити витрати на будівництво. У радянські часи будівля використовувалась у різних цілях. У ній були комунальні квартири, а згодом установи. Через своє незвичайне оформлення вона також викликала багато чуток і міфів. Перше, що впадає в очі, це звичайно велика кількість скульптур різних створінь, якими вкрито споруду. І це неспроста. Владислав Городецький був мисливцем, а однією з найяскравіших подій в його житті стала поїздка до Африки. Мабуть, в Африці він і отримав натхнення на будівлю такого проєкту. Морські чудовиська, жаби, слони, носороги, крокодили – всі ці елементи створені за ескізами Городецького, але ніяких химер на будинку нема. Просто для киян, які ніколи не бачили екзотичних тварин, скульптури здавалися незнайомими, тож і назвали – химери. Вони були зроблені з бетону. Цікаво, що Городецький активно співпрацював із товариством для виробництва цементу у місті Подільську, тож будинок із химерами також слугував рекламою. Конструкція цієї будівлі показала, що можна використовувати бетон не тільки як конструкційний матеріал, але й як засіб для створення складних декоративних елементів. Але на той час будинок з химерами був незвичайним не лише через використання нових матеріалів. Споруда побудована на складному і незвичайному ландшафті, на крутому схилі, що впадає в бік київського урвища. Через цю особливість будівля має різну кількість поверхів з різних боків. З боку вулиці Банкової це три поверхи, а з боку схилу – шість. Такий архітектурний підхід дозволив максимально ефективно використати рельєф місцевості. Цей складний ландшафт став ще одним викликом для Городецького, але архітектор майстерно адаптував свій проєкт, створивши одну з найбільш впізнаваних споруд Києва. Сьогодні будинок з химерами є офіційною державною будівлею та використовується як частина адміністративного комплексу Офісу Президента України. Його основне призначення – проведення офіційних заходів, таких як прийоми іноземних делегацій, дипломатичні зустрічі та урочисті події. Хоча будівля не відкрита для постійного публічного відвідування, іноді проводяться екскурсії, які дозволяють ознайомитися з її унікальною архітектурою та історією. Тож я всім раджу побувати в цьому незвичайному місці. Владислав Городецький, як поляк, вніс великий вклад у розвиток архітектури Києва, тож треба пам'ятати про давню історію співпраці України та Польщі.